Зараз хочу звернути увагу на дівчат, які заздалегідь хочуть придбати подарунки своїм чоловікам. Будь ласка, зверніть увагу, ви можете придбати чудовий годинник, брендований моїм логотипом, з гарантією дванадцять, дванадцять місяців гарантія. Стрілочка не цокає, а біжить плавно. В самому жолуді ви маєте змогу бачити, як працює механізм. За допомогою майстрів компанії Авардер мені вдалося розробити такий от дизайн логотип, щоб в жолуді було видно працюючий механізм, як серце. Годинник шикарний, якісний, водонепроникність тридцять метрів. Давайте подивимося. З автопідзаводом. Подивіться, який шикарніший годинничок. Гарантія дванадцять місяців. Також хочу запропонувати вам як варіант доповнення до годинника ремінь з пряжкою. На пряжці логотип родинної майстерні. Ремінь шириною чотири сантиметри під звичайні брюки або джинси. Ремінь прошитий, армований, прошитий із середини, щоб не кашлатилась тканина. Ремінь виконано з якісних матеріалів. Запряжником ремня являється сам ремінь. Пряжка фіксується на коромисло, коромисло пряжки. І фіксація відбувається на шість закльопок. Фіксація самого ремня однорядна на одну кобурну застібку. Це чудовий подарунок від моєї родинної майстерні вашій другій половинці. Будь ласка, зверніть увагу. Яка краса! Кого зацікавило,